Самі тупі дзвінки в дев'ять один один. Грабіжник набрав дев'ять один один під час того, як заліз в будинок. Уточнюю, домовласник несподівано повертається. Типова реакція. Треба робити ноги звідти так швидко, як це можливо. Але не у всіх. Цей довбень приймав душ у будинку, в який він заліз. І через хвилину він зателефонував у поліцію і сказав, що він заліз у чужий дім і хвилюється, бо господар двометрова шафа вагою за сто п'ятдесят кілограмів, і що він дуже хвилюється за своє здоров'я. У цей час господар будинку теж зателефонував в дев'ять один один і попросив поліцейських прийти і подбати про його неочікуваного гостя в душі. Чесно кажучи, їх було так багато, спробую згадати найцікавіші з них. Перше, жінка зажадала, щоб ми відправили до неї поліцію, оскільки декілька єнотів залізли до неї на заднє подвір'я і заснули там, і її це сильно бісило. Друге, жінка зателефонувала, щоб запитати, де вона може утилізувати свої старі речі, оскільки вона не хотіла їх просто викидати. Але коли я теж сказала, що їй слід просто викинути їх у сміттєвий бак, вона почала кричати на мене і говорити, що я напевне божевільна. А що, якщо хтось буде ритися у моєму смітті, скоїть якийсь злочин і там залишить якусь мою річ з моїми відбитками пальців та моєю Д Н К? У мене ж тоді можуть бути серйозні проблеми. Я сиділа з жорстким фейспалмом під час цієї розмови. Один неадекватний татусь телефонував до нас і вимагав, щоб ми надіслали до нього поліцейських, бо його десятирічний синок відмовлявся їхати до школи. Чоловік і дружина посварилися через те, що вона знайшла кілька брудних ватних паличок у відрі для сміття у ванні. Звичайно ж, вона звинуватила його в тому, що він начебто засовував ватні палички собі в дупу. Мені знадобилася вся моя професійна витримка, щоб зберегти самоконтроль. А так, доволі весела робота. Ніколи не буває сумно. Одного разу в дев'ять один один зателефонував хлопець, який виявив у своєму ліжку кількох жінок, яких він не знав і які відмовлялися покидати його ліжко. Потім він згадав, що познайомився з ними в клубі і що це не вони у нього вдома, а навпаки, він у них вдома. Працюю у відділенні невідкладної допомоги. Приблизно о п'ятій годині недільного ранку нас викликали в доволі неблагополучний район, який був відомий абсолютно безглуздими дзвінками. Зателефонувала двадцятип'ятирічна жінка, яка скаржилася на те, що її вкусила в підборіддя миша, поки вона спала. У неї була крихітна подряпина, але поставивши ще кілька запитань, ми дізналися, що це сталося ще в четвер. Так, вона хотіла, щоб її відвезли у відділення невідкладної допомоги, тому що вона дуже сильно посварилася зі своїм хлопцем, і їй треба було десь переночувати. Коли я вже дзвонив черговому лікарю їх району, щоб повідомити про те, що ми веземо до нього пацієнтку, він просто повісив слухавку, не дослухавши мене до кінця. Чесно кажучи, я чудово його розумію.
Мені подзвонили о четвертій годині ранку і сказали, що один бовдур порізав свій прутень папіром. Бляха, ця робота дивує мене все більше і більше. Як можна порізати свій прутень папіром? Отже, моя проблема в тому, що я випив кілька таблеток. Я випив чотири таблетки Віагри, і моя ерекція не проходить вже шість днів. Нічого не змінюється, і мені дуже погано, заявив невідомий чоловік диспетчеру. Учорашній ранок видався холодним у наших краях. Ожеледиця на дорогах, величезна кількість аварій і все таке. Зателефонувала жінка і поскаржилася на підозрілу речовину на дорозі, через яку її машину занесло. Вона їхала надто швидко і не змогла розгледіти, що це було, але наполягала на тому, що це точно було щось незвичайне. Молода жінка попросила надіслати їй швидку, тому що у неї була сильна кровотеча з обличчя. Коли співробітники швидкої прибули на місце, з'ясувалося, що всьому вина великий прищ на її обличчі, який вона вичавила, і він почав кровити. Боже, люди бувають такими бовдурами. Одного разу мені в дев'ять один один зателефонувала жінка і сказала, що її кіт застряг на дереві. Я зрозуміла, що вона хотіла, щоб приїхала машина пожежників із довгими драбинами і врятувала кота. І я вже збиралася почати пояснювати їй, що таке буває тільки в кіно, але тут вона додала. Потім мій чоловік поліз за котом і теж застряг. Тобто ви розумієте, що для неї кіт важливіший, ніж її чоловік. Найбільше мені сподобався дзвінок, на який відповіла моя колега. Їй зателефонував хлопець і поскаржився на пістолетний постріл. Він був свого роду хвальком, який стверджував, що за звуком пострілу може визначити калібр зброї. Офіцери виїхали, щоб перевірити місцевість, і потім він передзвонив. Те, що, за його словами, було пострілом із пістолета певного калібру, насправді було вибухом банки коли в його холодильнику. Зазвичай мій хлопець виходив на роботу у вечірню зміну, додому повертався близько другої ночі, але цього разу його зміна закінчилася на кілька годин пізніше. Діалог хлопця і дев'ять один один, куди він зателефонував. Хлопець: доброго дня, я хочу повідомити про лісову пожежу. Ми живемо в досить пожежонебезпечному районі. Сезон спеки якраз був у самому розпалі. дев'ять один один. Де це відбувається? Хлопець: на пагорбах, схід міста, дев'ять один один. Не могли б ви уточнити? Хлопець: так, уточнює розташування. Боже, він стає все більшим. Уся верхівка найближчого пагорба у вогні. дев'ять один один. Зберігайте спокій, ми висилаємо машину. Хлопець: він продовжує рости. Невже більше ніхто навколо його не помітив? Цей вогонь освітлює все небо навколо. Він величезний. Боже, ой-ой, почекайте. дев'ять один один. Що у вас відбувається? Хлопець: я дико перепрошую. Зазвичай я не виходжу на вулицю в цей час доби. Цього разу затримався на роботі. Це... це сонце.
Жінка зателефонувала зі скаргою на один із ресторанів Макдональдс через те, що у них скінчилися чікен макнаггетси. Вона вже зробила замовлення і чекала на свою їжу, коли їй сказали, що вони закінчилися. Оскільки вони вже внесли оплату в касу, вони попросили її вибрати іншу страву з меню. Але вона розлютилася, зателефонувала в поліцію, сказала, що у неї терміновий виклик, і попросила прислати офіцера поліції, щоб він допоміг їй. Звісно, диспетчер не погодився з тим, що справа настільки серйозна, щоб відправити поліцейського. Її єдиною проблемою було те, що вона хотіла тільки макнаггетси і відмовлялася від усіх інших страв. Про цей дзвінок розповіли в новинах по всьому світу. Жінка вирішила звернутися до служби порятунку з такою проблемою. Я замовила китайську їжу, оплатила карткою. Їжу не привезли, а гроші відмовляються повертати. Диспетчерка уточнила. І тому ви телефонуєте в дев'ять один один? А що мені ще робити? Їхати туди і вибивати свої гроші силою? Обурилася жінка. Одного разу нас відправили до жінки, яка скаржилася на біль у грудях. Коли ми приїхали до неї, вона лежала на ліжку, але сказала, що у неї насправді немає болю в грудях. Вона хотіла перевірити свою чекову книжку і попросила нас принести їй папку з квитанціями, яка лежала на столі за два метри від ліжка. Зауважу, що вона була великою, але могла рухатися, а просто поруч із ліжком стояв електроскутер. Ми запитали, чому вона сама не підійшла до столика або не поїхала на скутері. Вона відповіла, що у неї болять щиколотки, а скутер не працює. Хлопець. Тут олень, він щойно переплив річку біля мого будинку. Я. З ним усе гаразд? Хлопець. Вода, мабуть, холодна. Я. Ми нічого не можемо вдіяти з тим, що оленю холодно. Він утік після того, як переплив річку. Хлопець. Так. Я. Не переживайте, це дика тварина, з нею все буде добре. Хлопець. Окей. Моя мама раніше працювала диспетчером в дев'ять один один. Коли вона тільки влаштувалася, вона сказала моєму братику, що тепер працює там, куди дзвонять, набравши дев'ять один один. Наступного дня малий зателефонував у дев'ять один один, бо хотів розповісти мамі, як минув його день. Хотіла організувати побачення з поліцейським. Якщо ви хочете запросити поліцейського на побачення, є багато гарних способів, як це зробити. Найгірший спосіб влаштувати побачення з охоронцем закону, ймовірно, викликати його на надзвичайну ситуацію. Жінці сподобався привабливий полісмен, коли він прибув до її будинку на скарги сусідів про шум. Коли він пішов, вона зателефонувала в дев'ять один один і вимагала від диспетчера ім'я та телефон поліцейського. Диспетчер був невблаганний. Третя година ранку. Жінка зателефонувала і повідомила про підозрілий транспортний засіб біля її будинку. Я почала записувати дані, відправила офіцерів на місце, коли вона сказала: «Вони їдуть». Я запитала, в якому напрямку вони поїхали, і передала інформацію офіцерам. Чотири офіцери мали затиснути в кут цього хлопця. Знайшовши хвилинку, я запитала в жінки, а що вони такого зробили? Вона відповіла: ну, вони просто зупинилися біля знака «Стоп», а потім поїхали далі.
Дали не той бургер. Буває, що люди нервують у ресторанах швидкого харчування, але ніхто не зрівняється з жінкою, яка набрала дев'ять один один, бо в Бургер Кінг їй зробили неправильний чізбургер. Вона хотіла чізбургер з беконом, а отримала звичайний гамбургер замість цього. Розлютившись, вона набрала номер служби екстреної допомоги, але оператор чомусь не перейнявся її проблемою і не викликав поліцію. Розпал нічної зміни. Надійшов дзвінок про чоловіка, який намагається осідлати лося. Офіцер виїхав за адресою і побачив, що чоловік насправді намагався осідлати лося. На чоловікові був сигнальний жилет і шолом, який змусила вдягнути його дівчина, звісно ж, з міркувань безпеки. Хлопець не хоче одружуватися. Нормальні люди знають, що дев'ять один один для надзвичайних ситуацій, питань життя і смерті. Одна жінка, мабуть, вирішила, що її особисте життя кваліфікується саме як питання життя і смерті. У дві тисячі дев'ятому її заарештувала поліція за багаторазові дзвінки та скарги диспетчеру про те, що її хлопець брехав про намір з нею одружитися. Двічі до неї приїжджали охоронці порядку, щоб пояснити, що дев'ять один один призначений для реальних надзвичайних ситуацій, на що вона відповідала, що у неї справді надзвичайна ситуація. Це не допомогло, і жінка не заспокоїлася, поки поліцейські не заарештували її. Чоловіка заарештували за десятки дзвінків на дев'ять один один з усілякими дурними вимогами. Терпіння служби порятунку скінчилося, коли він зажадав заарештувати теленовини. Ну що ж, ось мої топ десять найбезглуздіших дзвінків у дев'ять один один тільки в цьому році. Перше. З проханням допомогти відкрити зламану шафку. Друге. Питання щодо можливості працевлаштування для членів сім'ї, які зацікавлені в роботі в поліції. Третє. Тому що електрична бритва не вимикалася. Четверте. З проханням про драбину, щоб дістати футбольний м'яч із даху. П'яте. Із питанням, як дістати дрон з дерева. Шосте. Втомилися чекати в заторі. Сьоме. Там великий павук у ванні. Восьме. Зі скаргою, що вони не могли потрапити в нічний клуб. Дев'яте. Тому що підліток відмовляється робити роботу по дому. Десяте. Чи можете ви сказати мені, котра зараз година? У дев'яностих моя мама працювала після коледжу диспетчером в Аризоні. Вона розповіла мені цікаву історію про дзвінок, а точніше про серію дзвінків, які вона отримувала від індійця. Не пам'ятаю, з якої проблеми він зателефонував спочатку, але після першого дзвінка він почав передзвонювати постійно, тому що вважав, що у неї сексуальний голос. Вона сказала, що він намагався підвищити рівень чарівності до одинадцятого рівня, намагаючись спокусити її своїм сильним індійським акцентом. За її словами, щойно вона відповідала на дзвінок, він видавав своє стандартне привітання. «Привіт, служба порятунку. Я люблю вас». Вона ледь стримувала сміх. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!